Як не вигоріти в улюбленій справі? Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій. Сьогодні я поділюсь з вами двома правилами, які допоможуть вам не вигоріти в своїй улюбленій справі. Всі ми добре знаємо, як легко зав'язнути у виконанні завдання, яке нам подобається, але під кінець робочого дня наш запал згасає, а ідея здається вже не такою крутою. Це перший та маленький тривожний дзвіночок, на який потрібно звернути увагу для того, щоб уникнути повного вигорання з часом. Отож, що нам потрібно робити для того, щоб уникнути цього вигорання в подальшому? По-перше, ми повинні грамотно спланувати наш робочий час. Тобто у нас повинні бути перерви, і наш робочий час та час відпочинку повинен бути чітко виділений та грамотно збалансований між собою. Другий метод полягає в тому, що ми завершуємо роботу над нашим проектом за крок до його завершення. Зараз я вам поясню, як це працює. Наприклад, ви придумали якийсь новий проект, і у вас є 5 етапів, які ви повинні закінчити для того, щоб його реалізувати. Коли ви тільки починаєте роботу, то у вас дуже багато енергії та мотивації, тому ви переходите від одного кроку до іншого, і так до тих пір, поки не завершите проект. Але з кожним кроком ваша мотивація спадає, втома дає про себе знати, і чим далі, тим важче стає працювати. Тому, коли вже настає вечір, то сфокусуватись над роботою стає складніше, вам вже перестає подобатись той результат, якого ви досягнули, вам хочеться внести більше правок, зробити якісь корективи, ваш погляд на роботу стає вже не таким свіжим. Тому я рекомендую вам завершити свою роботу за крок до завершення якогось етапу. Наприклад, ви зробили 3 етапи і ви ще не втомились, ви розумієте, що хочете зробити ще один, але зробіть перерву або перенесіть роботу на завтра. В такому випадку у вас завжди буде бажання продовжити працювати над проектом, а по-друге, на наступний день у вас вже буде свіжий оновлений погляд, і ви з новим баченням зможете грамотно оцінити свої результати. Також я хочу бонусом виділити такий момент, як відпустка. Багато людей її уникає або обмежується вихідними, проте потрібно пам'ятати, що ми не роботи і нам час від часу потрібен довготривалий відпочинок від роботи. Дуже популярна думка, що відпустку ми влаштуємо собі тоді, коли доб'ємось успіху. Але це працює зовсім не так, і якщо ми не будемо довготривало відпочивати, то з часом перегоримо від свого улюбленого заняття та цього успіху так і не доб'ємось. І також, як показує та сама практика, після відпусток наша продуктивність значно зростає, той самий погляд стає свіжішим, ми зможемо краще оцінювати нашу роботу та більш ефективно виконувати задачі, які перед нами поставлені. Отож, тримайте під контролем перші дві поради, які я дав вам на початку цього відео, а також не забувайте про відпустку. На цьому це все. Я хочу подякувати вам за перегляд. Це відео досить коротке, я постарався прибрати з нього всю воду та дати вам максимально корисної та швидкої інформації, яку ви зможете вже завтра застосувати в своєму житті та його покращити.
Тому я буду вдячний вам за підтримку, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, а також пишіть в коментарях про те, які поради ви хотіли б ще почути, а також, можливо, який контент хотілося б вам побачити на моєму каналі в майбутньому.